Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. Вчора, 30 квітня, було погашення ОВДП. І є в мене план за 5 років накопичити 1 мільйон гривень в активах. І сьогодні хочу купити ОВДП також на певний термін. Обрав папір до 10 вересня 2025 року. Вартість 1021 гривня 36 копійок, дохідність складає 14,25%. Переходимо на них. Я куплю 25 штук. Як бачите, загальна сума купівлі складе 25 534 гривні, витрати 0, надходження буде 10 вересня 26 840 гривень. Таким чином, очікуваний дохід складе 1306 гривень. Натискаємо далі. Погоджуємось з тарифами на депозитарне обслуговування Приватбанку. Переходимо до підписання документів. Підтверджуємо. Все, папір куплений, дата обробки буде завтра, 2 травня 2025 року. Таким чином все. Купляйте ОВДП, заробляйте собі певні гроші, це краще, ніж депозити. Допомагайте державі, допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна. До побачення.